Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 19 серпня. Знімаю відео для вас увечері. Тому приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Сьогодні хочу сказати, що у нас було спекотно, і на цьому тижні в нас в нашому регіоні передавали від 30 до 35 градусів спеки. А яка у вас погода? Напишіть у коментарях. Ось кури знімаю. Ось. Ось мені дуже приємно, що вам сподобалось відео про ці, як сказати, про отруйні рослини для курей. Мені дуже реально приємно, що вам сподобалось. А так, хочу сказати вам, що, о, бачите, вже жовтіє листя. Вже реально, я вам покажу потім подвір'я, скільки нападало листя. Хоча ви можете й побачити навіть зараз, скільки вже багато листя зараз. Ось понападувало з вишні, опало. Ось, кури не знесли яйця. І хоча я перевіряв там, де тільки можна і не можна, що там уже і нічого навіть близько немає. Ось, друзі, давав сьогодні кавуни. Хоча я ще відео мав завчора виставити про кавуни. Сьогодні ввечері виставлю. Зараз у нас просто немає світла до 8 години. Зараз 19:23. Ще півгодини. Тому я вам обов'язково, коли вмикнуть світло, виставлю, почну виставляти відео. Це два шорти і нове відео. Ось. Зараз вам покажу, скільки нападало листя на подвір'ї. Ось, друзі, більше в спільноті ви проголосували, зараз голосують. Але ще не закінчилось голосування про ці, як корисні рослини, здається, для курей. Так називалось це питання. Треба передивитись точніше. Ось, друзі, кури вже йдуть спати на сідало. Ось, ну циганка, може, бачите, линяє.
Плутають, друзі, білушку із молодими курми. Тому я зараз покажу, як виглядає білушка, щоб ви знали. Їй вже 6 років і більше. Друзі, ось ця курочка, таке на шийці в неї чорне, це білушка, вона старша набагато. А то плутають білушку із ось цими, що зараз покажу курми. А ви що не лягаєте спати? Що ви в клітках ночуєте? Давайте самі вже привчайтеся. Я вас так вже заганяю. Давайте вже лягайте спати. Ось. Оце молоді, вони такі чисто білі, такі. Це ЛоманСенді, то навіть домінант. Білушка, це різні породи. Ось, друзі. Ну все, я їх заганяю, тому що вже, в принципі, вони мають вже йти спати. Завтра планую позамітати, але можливо і ввечері, або не знаю, коли таку спеку передають. Лягайте спати вже. Ідіть, заходьте. А там оці вже так. Я їх теж плутаю із цих двох молодих. Заходьте, заходь, заходь. Ця чи білявка, чи... А, напевно, ще боїться цих курей. Ось, друзі, дав їм кроликам яблука позбирав і дав їм на вечір. Хай похрумтять, поїдять, а завтра дам вранці капустиння. Завтра нас передають знову десь 35 градусів. Це взагалі жах. Останні дні, тижні літа два. І знову ця спека повернулась. Така скажена. Ну і наостанок покажу вам це. Скільки листя нападало. Я просто в шоці, що так за декілька днів уже так багато винограду. Не було так десь днів два тому, не було так багато стиглого винограду, а вже є. Вже є виноград. Стиглий. Ось скільки листя ось впало з яблуні. Уже, бачите, справжня осінь. Бачите, це, напевно, із-за спеки, тому що вдарилась така спека. А можливо, скоро вже сезон, коли воно буде опадати все, то воно вже почало опадати. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім миру, добра, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.